Такі активні реколекції, що нема часу вирватися, а записати відео. Прифайного благодатного дня суботи. Товариство, Славко Барбаріч навчає нас, колишній парох Меджугор'я. Він каже таку класну думку про сім'ю. Він наголошує до сімей, наголошував, бо вже сьогодні покликаний до Бога. Він наголошував, що ви у сім'ї дайте дітям коріння. Дайте, щоб діти могли вкорінитися. І тоді навіть коли їх занесе, а практика показує, що майже всіх дітей заносить, деяких дуже конкретно, то вони завжди будуть мати до чого повернутися. Коли є корені, то є до чого повернутися. Це таке файне запрошення і пригадування для всіх нас, хто має сім'ї, для, для всіх тих, хто хоче сім'ю утворити. То насамперед сім'я – це місце, де треба укорінюватися, де треба коріння пускати. Ми даймо усім, зокрема дітям у сім'ї, корені, а потім, як би їх десь не віднесло, буде завжди куди причалити. Я навіть бачив на річці, коли з корінням молоді деревцята виривало, їх відносило десь невідомо куди, потім десь там прибивало до берега, і коріння, це, це деревце навіть так напівлежачи, далі там пускало, і там починало жити, де його віднесло. Але якби не мало коріння там вдома, де воно народилося, де воно починало рости, то якби його трошки віднесло, то просто б деревце загинуло. Тому коріння – це сила. Коріння – це, власне, якісь істини, на яких варто базуватися. Коріння – це якесь, якась правда, на якій варто стояти, яка тебе тримає від усякого похитування і розхитування. Це те, що тримає міцно дерево у землі, у ґрунті. Коріння – це щось, на чому ти тримаєшся, фундамент, основа. І тому так добре є часом перевірити, чекай, а яка у нас основа? А яке у нас коріння? Чекай, а на чому наша сім'я тримається? Я так тішуся за те, що ви минулого тижня писали коментарі, там, що ви найбільше взяли із своїх родин. Ну, слухайте, було що почитати. Що б ми найбільше почерпнули від своїх батьків, від, від татів, мамів, від інших. Ну, сила. І це також належить до коренів. Це також один із корінчиків, одне із відгалуджень. Тому, товариство, <clears throat> черпаємо з того коріння, яке ми засмакували у наших сім'ях, але також уже у сім'ях, які ми творимо, то також, ну, вкорінюємося так міцно. І так міцно розвиваємо корені наших дітей, наших рідних і близьких, аби вони завжди мали до чого повернутися і мали на чому стояти. Дай Боже, на міцних коріннях сімейних. Майтеся файно, мир вам!